Розділ 3.
Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому.
Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде.
Ісус відповів і до нього сказав.
По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства.
Никодим йому каже.
Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову і родитись?
Ісус відповів.
По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі. Вам необхідно родитись згори. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений.
Відповів Никодим і до нього сказав.
Як це статися може?
Ісус відповів і до нього сказав.
Ти учитель ізраїльський, то чи ж цього не знаєш? По правді, по правді кажу я тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони.
По цьому прийшов Ісус та учні Його до країни юдейської, і з ними Він там проживав та хрестив. А Іван теж хрестив в Єноні, поблизу Салиму, бо було там багато води. І приходили люди, і хрестились, бо Іван до в'язниці не був ще посаджений. І щинилось змагання Іванових учнів з юдеями про очищення. І прийшли до Івана вони та й сказали йому.
Учителю, той, хто був із тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото хрестить і він, і до нього всі йдуть.
Іван відповів і сказав.
Людина нічого приймати не може, як їй із неба не дасться. Ви самі мені свідчите, що я говорив, я не Христос, але посланий я перед Ним. Хто має заручину, той молодий. А дружко молодого, що стоїть і його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя оце здійснилась. Він має рости, я ж маліти. Хто зверху приходить, той над усіма. Хто походить із землі, то той земний, і говорить по земному. Хто приходить із неба, той над усіма. І що бачив і чув, те він свідчить, та свідоцтво його не приймає ніхто. Хто ж прийняв свідоцтво його, той ствердив тим, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо Духа дає Бог без міри. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває.